Голубці з дирунами. Спробувавши їх один раз, ви не захочете готувати іншим способом. Для цього рецепту мені необхідно одну середню капустину запарюю. За допомогою двох виделок відділяю листочки. Качан обов'язково перед тим потрібно вирізати. Три середні цибулини натираю на грубій терці. На цій самій терці натираю один кілограм картоплі. Таку маніпуляцію пророблюю для того, аби картопля не потемніла. Спочатку натираю цибулю, а після того картоплю. Солю та перчу за своїм смаком. Все це гарно перемішую. На сковороді із товстим дном буду жарити свої деруни. Ось так гарно формую, як на звичайний дерун. Викладаю їх гарненько, приблизно по одній столовій ложці начинки. Обсмажую на олії з обох сторін. І ось такі гарні красунчики в мене вже виходять, як ви бачите. З листя капусти вирізаю, у нас це говорять реберця. Ось так за допомогою ножа я вирізала реберця і ці реберця викладаю у моєму випадку на дно гусятниці, а ви також можете готувати в каструлі. Один дерун викладаю на листя капусти і щільно загортаю так, як показано на відео. Потім за допомогою пальчика занурюю все всерединку. Можна залишити і в такому вигляді також гарно, а можна ще і з другої сторони. Я завжди практикую з обох сторін занурити всерединку капусту і щільно притискаю одне до одного. Зараз вам знову покажу. Ось бачите, можна також покласти два деруни, вони будуть більші тоді голубчики. Можна один покласти, можна навіть половинку. Це вже, це вже за вашим вподобанням. Гарно щільненько тримаєте, щоб вони не деформувались, і загортаєте це все всередину. Пам'ятайте, що все потрібно робити дуже щільно. Також, коли ви кладете в каструлю, дуже, щоб вони щільно прилягали одне до одного. Тоді вони в процесі приготування не будуть деформуватись. Також обов'язково даю лаврове листя та духмяний перець та накриваю тарілочками. І все це заливаю кип'ятком. Це також дуже важливо в приготуванні голубців. Ще зверху трошки підсолюю цю водичку, накриваю кришкою і приблизно готую годину-годину двадцять. Після чого даю трішки охолонути, виймаю кришки, і ось голубчики такі гарні в мене виходять. Це дуже смачно, готуйте на